Усіх вітаю! 3 квітня 2025 року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, щось новеньке, щось стареньке. Перевіряємо, як вони себе поводять в наших умовах, як їх підрізати краще, на довгу, на коротку. Ну, перевіряємо, так. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну, погнали! Це Вікторія, посаджена у 2005 році, насінева, квітнула масово мій виноградник 20-23 травня, визріває десь в серпні. Морозостійкість у неї 26-27. Мені її подарували в залишок. Вивів її інститут імені Потапенка. Він у мене в корневласному стані. У неї одна площина. Кожного року я на неї залишаю десь 15-20 пагонів. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось її корінь. Я залишив на довгу раз. Ось тут залишив на довгу два. Ось тут три. А оцей пішов ріжок-ріжок і продовження. Вона дуже, дуже гарно себе показує врожайність. Ще б треба буде прибирати двійнички, трійнички. Це 100%. Це вона таке любить. Пасинкування на неї потрібно робити гарне, тому що короткувате міжвузля і пасинок забиває дуже, може бути загущення. Вага врожаю кожного року я десь з неї беру 15-17 кіл. Вона більш-менш устойчива. Врожай, ну, коли нормую, коли ні. В основній масі я нормую врожай, прибираю горох. От вона горошить, і прибираю горох, і виходить більш-менш. Якщо бачу, що навантаження більше кіла плюс на пагін, то роблю нормування. Їй все рівно, що ви будете різати на довгу чи на ріжочок. Прибираємо двойник, тройник. Пагонів треба взважено і поднавантажено, і холостих. Ягідка йде без тріску, фруктові тона, пружна, м'ясиста, рожевого, такого червоного навіть кольору. Набирає 20 брікс, вага грона там 500-700 грам, ягідка 12-15 грам, стимулятори не використовую, під нею 1 метр ґрунтів, саджанців чубуків Цей сезон вже не буде. І тримаю її не у укривному стані в самому місті Херсоні. І так, 3 квітня 2025 року, місто Херсон. Межа зіткнення 2 кілометри, комендантська година з 20 до 6, світломаскування на вікнах. Місто руйнують, як завжди, плюс дрони, ну, арта, шмарта, коротше, все як завжди. Наші палять дронами тили, завдяки ЗСУ існує Україна, слава нашим захисникам. До кінця війни залишилося менше 6 місяців. Економічна рашка рухне, ніхто не знає, коли і де конструкція із гімна і палок, які вони збудували, рухне. Але коли у вас починають гнити поли, то яка б конструкція не була, вона все рівно рухне. А по деяким регіонам у них там дуже жорсткі речі виходять. Чекаємо, ніхто не знає, де воно трісне. Ніхто не знає. Радянський Союз теж за 3 дні розпався. Так що чекаємо. Місто живе, люди в місті є, тролейбус ходить, маршрутка їздить, ринки працюють, АТБшка працює, пошта працює, розетка працює, орки стріляють, дрони літають. Будьте дуже обережні, дуже обережні. А ви поставте за це відео лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І в наші дома прийде більше радощів, щастя, любові і благодаті. До зустрічі!